У Києві напали на трьох учасників маршу «КиївПрайд». Сталося це вже після його завершення. Одного із зловмисників затримали, повідомила прес-служба столичної поліції. Зранку ж понад 2000 людей пройшли центром Києва від будинку вчителя до площі Льва Толстого. Головна мета учасників – привернути увагу до прав ЛГБТ-спільноти та подолати дискримінацію і насильство щодо них. Хто взяв участь у марші, дивіться далі.
Бунтуй, кохай, права не віддавай. Всі різні, всі рівні та зрештою кохання переможе. І з такими слоганами люди вийшли сьогодні, щоб взяти участь у КиївПрайд. Охороняли марш рівності близько 5 тисяч правоохоронців. Щоб долучитися до ходу, попередньо потрібно було пройти через металошукачі. Серед учасників Київ Прайду не самі кияни. Багато хто приїхав з інших міст України та з-за кордону. Не всі з них представляють ЛГБТ-спільноту. Частина прийшла підтримати право на самоідентифікацію.
На превеликий жаль, в нашій країні досить великий рівень ксенофобії, шовінізму. І тому я тут не лише щоб підтримати груп з різною сексуальною орієнтацією, гендерною ідентичністю, а й тому, що для мене важлива боротьба за права всіх пригноблених груп.
За п'ятирічну історію Київ Прайду вперше у колоні використали платформу. На ній їдуть травесті-артисти, так звані драг-квінс. Щоправда, до вподоби це було не всім.
Це гріх? Це гріх. Заборонений? Що ти удивляєшся? Біблію почитай, ти в Україні живеш.
Прийшов на марш і Максим. На банері, який він тримає, написано «Рівність». Каже, єдине, чого хоче – права бути вільним.
Я хочу отстоять свое право за свободную жизнь, потому что, когда я хочу пройтись по набережной, допустим, с молодым человеком, да, как это делают девушки и парни, я хочу перестать бояться, чтобы меня побили или были прецеденты, когда обзывали, причем не самыми ласковыми словами.
У Київ Прайді цьогоріч взяли участь близько 3000 людей. Серед них і представники закордонних дипломатичних місій.
І то йдеться про права рівні для всіх, не про привілеї якісь, а просто можливість бути собою, можливість самовияву. Цим, зрештою, після Революції Гідності Україна відрізняється і повинна відрізнятися від таких сусідних країн, як Росія, де людські права не є в даному моменті на порядку дня.
Маршрут ходу довелося змінити через провокації. Дорогу учасникам маршу намагалися перекрити кількадесят людей, зокрема члени правого сектору. У кількох ще до початку ходу поліція виявила балаклави, газові балончики, зеленку та курячі яйця.
Ми були до цього готові, у нас була альтернативна версія маршруту, тому ми пройшли, мені здається, завдяки цьому перекриттю навіть більшу відстань, бо ми кілька разів звернули.
Поліція затримала 6 осіб, які намагалися прорватися крізь кордон правоохоронців. Їх вже відпустили. Двоє силовиків зазнали легких травм. А вже після завершення ходу на трьох його учасників напали на вулиці. Вони були із символікою ЛГБТ. Одного з нападників поліція упіймала. Олена Близнякова, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.